Доброго дня!
Добрий день.
А ви з цього Ж К?
Ні.
А чого ви тоді тут сидите?
Відпочиваю.
А хто вам дозволяв?
Та ніхто, сам зайшов.
М-м. Ця площадка тільки для мешканців Ж К. Тому, будь ласочка, будь ласочка. Добре? Іначе я викличу поліцію.
Я можу тут сидіти скільки завгодно.
Скажіть, будь ласка, а ви взагалі здаєте на потреби дому, на цей майданчик або на цей пісок? Я вам відповім: ні. Тому, будь ласка, будь ласка, йдіть з цього місця і з цієї лавочки. Я не розумію, вам що, допомогти? Я зараз допоможу.
Не чіпайте мене.
Я допо... Я допоможу, вставай.
Не чіпайте мене, я сказав.
Добре. Я зараз піду, але я повернусь. І не сама, а з поліцією.